Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про каптоприл, а точніше дамо відповідь на запитання, як правильно потрібно приймати даний препарат для швидкого зниження артеріального тиску. Нагадаємо, що препарат каптоприл відноситься до групи інгібіторів АПФ і використовується виключно для швидкого зниження підвищеного артеріального тиску. Його не слід застосовувати як препарат постійного прийому, оскільки каптоприл – препарат короткотривалої дії. Його можна використовувати за необхідності як доповнюючу терапію до основного призначення антигіпертензивного лікування пацієнтів, тобто препарат швидкої допомоги, що починає діяти швидко і недовго. Отже, як краще приймати каптоприл? Всередину, запиваючи водою, чи розсмоктуючи каптоприл під язиком? Отже, скажемо, що можливі обидва варіанти прийому препарату. У разі усунення гіпертензивного кризу каптоприл можна приймати сублінгвально, тобто під язик. Таким чином, препарат майже одразу протягом декількох хвилин потрапляє в кровотік і починає швидко діяти. Відповідно, для швидкого зниження артеріального тиску такий алгоритм дій абсолютно обґрунтований. Відповідно, в даному випадку каптоприл потрібно розжовувати чи розсмоктувати в ротовій порожнині та тримати таблетку під язиком до повного розчинення. Таким чином, ви забезпечите швидке потрапляння каптоприлу в судинне русло. Ефект від даного прийому очікується приблизно через 15 хвилин. Тим не менше, приймати перорально, тобто проковтуючи таблетку всередину, запиваючи водою, також можливо. Але даний прийом препарату характерний для тривалого щоденного прийому каптоприлу, і такий варіант допускається, але враховуючи, що препарат короткотривалої дії і є більш сучасні препарати, які ефективніше контролюють тиск протягом 24 годин, то даний варіант постійного прийому каптоприлу для лікування тієї ж артеріальної гіпертензії не використовується, що цілком зрозуміло і логічно. Тим не менше, перорально каптоприл можна використовувати і при гіпертонічному кризі, але ефект від даного прийому наступатиме значно пізніше, ніж при прийомі препарату під язик. Отже, каптоприл – це препарат швидкої допомоги, перевірений часом. Чи ефективно його застосовувати під язик? Так. Тільки не намагайтеся розсмоктувати каптоприл в одному місці, оскільки є вірогідність травмування слизової оболонки ротової порожнини. А отже, розжовуйте та розсмоктуйте каптоприл рівномірно по всій ротовій порожнині. Ну і не забувайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.